Доброго дня, дітки! Сьогодні я розкажу вам про те, як розважатися на Масляну. На Масляну є дуже багато ігор та веселих розваг. Кожен масляний тиждень – це не тільки задоволення від того, що ти їш смачні млинці, а ще й можливість побачитись з друзями, відвідати своїх рідних та пограти у веселі ігри. Ці ігри можна придумати самостійно або взяти їх із старовинної народної традиції. На свято Масляної в нашого народу було дуже багато розваг і ігор. Гра стінка на стінку, бій мішками, перетягування канату, крижаний стовп, сніговий лабіринт, дзвонарій та ще дуже багато цікавих ігор. Ще на свято Масляної влаштовували ярмарок, на якому продавали солодощі та всілякі смаколики. А завершувалося свято Масляної днем спалювання опудала. Опудала Масляної. Це означало, що зимі настає кінець і скоро прийде весна. Люди збирались біля цього багаття, жартували і куштували смаколики, поки догорало це опудало. Масляна – це дуже веселе народне свято. Я пропоную вам напекти млинців і смачно його відсвяткувати. Послухайте народні прикмети на масляний тиждень. Якщо господиня спече мало млинців, то не буде врожаю. Якщо млинці у господині вийшли пишні й рум'яні, рік буде багатим на врожай. А якщо злипаються млинці і не виходять, то чекайте неприємностей. На Масляну теща обов'язково повинна покликати на млинці свого зятя. Якщо частування йому сподобається, то весь рік в сім'ї пройде в мирі та любові. Якщо перед Масницею йшли дощі, то восени буде гарний врожай грибів. А якщо на Масляну стояв мороз, то літо буде холодним.
Якщо на Масляну позбутися старих речей, то в цьому році чекай гарних обновок. А тепер послухайте народні прикмети на Масницю або на Масляну. Вітер, який піднявся в полудень, віщує гарний врожай. Червоний захід сонця на Масляну до колючого вітру і до холодного літа. Хмари високо пливуть на Масляну, на гарну погоду. Сині хмари до потепління. Якщо на Масляну несподівано загримить грім, то влітку сінокоси пропадуть. Отакі цікаві народні прикмети, обряди та традиції на Масляний тиждень. Я бажаю вам гарної масляної, веселих розваг та смачних млинців. До нових зустрічей!